Невідомі похазяйнували у новоствореному притулку для тварин. У ніч із двадцять другого на двадцять третє жовтня зловмисники побили недавно встановлені вікна та поламали огорожу. Поки, кажуть комунальники, собак тут не було, не чергували вночі і сторожі, адже заклад повинен запрацювати лише цього тижня. Тому ніхто, на щастя, не постраждав. Подробиці у сюжеті Віталії Васильчук.
Не встигли у притулку прийняти перших собак, як сталася неприємна подія. Вночі з двадцять другого на двадцять третє жовтня невідомі вчинили на території погром, побили шибки у приміщеннях з клітками, так і в будинку, де повинні працювати ветеринари та сторожі. Крім того, зловмисники поламали огорожу, що відділяла територію притулку від сусідніх будівель та вулиць.
Двері виламали, поламали всі. Всі, ми вже говорили, що вікна побивали всі, де, буде, де знаходяться клітки, де собак, що треба знову понаново це все відновлювати, щоб не було холодно зараз зимою собакам і таке.
Збитки директор комунальної служби оцінює у дві з половиною-три тисячі гривень. Але тут, каже Роман Джаман, головне не сума, а сам факт вандалізму. Серед коломиян, припускає, є такі, що категорично проти створення притулку. Але тварини тут житимуть, їх не присиплятимуть, як це робили раніше, наголошує Роман Джаман.
Одні хочуть, щоб не дозволяли тоді всипляти собак, тепер не дозволяють стерилізувати. Ну, не знаємо, як правильно поступити, так вирішили, що місцевий бюджет, це все зробили всі ремонти і відкрили притулок для бездомних собак.
Одразу після того, як виявили наслідки нападу, комунальники звернулися у міліцію. Там пообіцяли розібратися, а поки притулок уже днями прийме першого собаку. І комунальники, і міська влада сподіваються, якщо не допомоги від коломиян, то хоча б того, щоб працювати цьому закладу не заважали.